Добрий день, шановні п'ятикласники! Продовжимо з вами цикл уроків «Пізнаємо природу» і сьогодні розглядаємо з вами тему «Як стати винахідником». Минулого уроку ми познайомилися з вами з поняттям наука, хто такі науковці і науковиці, чим вони займаються і які наукові відкриття зробила людина. Що ж сьогодні ми дізнаємося на уроці? Ми дізнаємося з вами про те, хто такі винахідники, якими бувають винаходи, що таке винахід, і дізнаємося з вами, які винаходи зробили діти. Оскільки наш предмет називається «Пізнаємо природу», то ми ще познайомимося з вами з тими винаходами, які людина запозичила з природи. Отже, почнемо. Винахід – це передусім щось нове, невідоме раніше. Щоб вижити, людина здавна придумувала, майструвала і винаходила знаряддя праці, а також засоби пересування, житло і одяг. Якщо винахідник створює певний пристрій, він повинен бути впевнений, що ніхто такого не пропонував раніше, адже винахід повинен бути, по-перше, корисним. Перед вами зараз винаходи, приклади винаходів: зубна щітка, зубна паста, гончарне колесо, ноутбук, за яким ви зараз використовуєте і займаєтеся. Все це винайшла людина. І це багаторічна праця людини. Для того, щоб винахід був корисним, і його можна було виготовити і реалізувати ідею винаходу. Право на винахід набуває лише тоді, коли відповідна державна установа видасть творцю документ, тобто патент або авторське право на винахід. Тільки тоді цей винахід йде в суспільство і його можна використовувати. Якими ж бувають винаходи? Тут можна навести безліч різних винаходів, які і рятують, зберігають наше життя, рятують наше життя, допомагають нам в побутових справах, допомагають працювати промисловості і транспорту. Винаходи, які кардинально змінили світ. Згадайте, інтернет, лампа, комп'ютер, телефон, телебачення, 3D-друк тощо. Великі винаходи в медицині, які зберігли багато життів, це антибіотики, вакцини, штучні органи і навіть частини тіла людини. Отже, перед майбутніми винахідниками є багато проблем для вирішення. Це і збереження чистої води і повітря, це і різні ресурси на землі, це і продовольча проблема. Тобто роботи для винахідників дуже-дуже багато.
Що ж надихає людину на відкриття? Деякі винаходи людина запозичила з природи. Перед вами зараз малюнок, де ми можемо побачити, наприклад, щупальці кальмара надихнули людину створити технічні присоски, пір'їна – блискавку, павутина – арамідну нитку, очі жаби нагадують перископ. І перископ – це один із винахідів людини, який використовується. Найпростіше наслідувати форми природних об'єктів, тобто придивитися до живого об'єкта, пометикувати і придумати, як це використати. Складніше розгледіти приховані властивості живої природи і створити аналоги природних механізмів, зовні не схожих на оригінал, але з такими ж властивостями. Деякі вироби, деякі винаходи зробили діти. Познайомтеся з такими винаходами. Наприклад, шрифт Брайля. Сам Луї Брайль втратив зір в 3 роки, а вже в 15 він створив рельєфно-точковий шрифт для людей з порушенням зору. А от львівський школяр Дмитро Лопушанський створив для них пристрій, що розпізнає перешкоди і кольори. Валентин Фречка, наш український ученик, який навчався в Сокиринській школі на Закарпатті, придумав і реалізував технології виготовлення паперу з опалого листя. І це лише деякі приклади. Отже, ми дізналися сьогодні, що винахід – це новий, корисний господарської діяльності пристрій, який можна використовувати на практиці, що патент – це виключне право на винахід. І щоб зробити відкриття, уважно вивчаємо природу. Природа є джерелом натхнення і ідеї для винахідників. Наслідуючи природу, ми можемо зробити кращою нашу планету і наше життя. Вас чекає домашнє завдання. Вам необхідно прочитати параграф 2, сторінка 9-13 підручника та виконати тест за посиланням на Google формі. Успіхів вам! До побачення!